Зачекай, не перемотуй. Одного дня парох відвідав старенького чоловіка і дуже здивувався, коли біля чоловіка стояло пусте крісло. Священник запитав, чому біля вашого ліжка є порожнє крісло? І чоловік відповів: колись у своєму житті я не вірив в Бога, не любив молитися і не розумів взагалі, для чого молитися. І просто так з певних обставин міг помолитися, та як всі люди йшли до церкви, то міг так само разом з ними піти. Але одного разу мій найкращий друг пояснив мені, що таке молитва. Це є розмова з Ісусом. І коли я був молодий, я був зайнятий, не мав часу, кудись завжди поспішав. Але зараз, коли я став поважний віком, не маю куди поспішати, залишився зовсім один. І я почав розмовляти з Ісусом. Я йому все розказую, все, що я переживаю, все, про що я мрію, все, чого я хочу. І дуже сумую, що я цього не робив в молодості, лишень зараз. Але Ісус є зараз мій найкращий друг. Всі друзі, які були зі мною, вони деякі померли, деякі стали немов би не друзі. І тому зараз в моєму житті є друг. Це Ісус, який завжди є зі мною. Я з ним розмовляю, його слухаю. І цей чоловік посповідався, попричащався, і священик пішов. Але за декілька днів прийшла дочка цього чоловіка до священика і розказує: Знаєте, мене так мучає совість, тому що я залишила свого батька тільки на 2 години. І коли я повернулася, то він упав на коліна і схилився на крісло пусте, яке завжди стояло біля нього. У останні хвилини свого життя я не була з татом. І після цього священник розповів, що означало для тата те порожнє крісло. Друзі, пам'ятаймо, що Ісус насправді найкращий друг, який ніколи не зрадить, ніколи не підставить, ніколи не скаже: «Вибач, я зайнятий, прийди іншим разом». Немає значення, котра година, чи це день, чи ніч. Ісус готовий нас слухати. Будьмо з Ним щирими, відкритими. Розкажімо про все, що зараз нас на серденьку. Ісус є з нами. Ісусе, насправді дякую Тобі за Твою присутність. Дякую за Твою підтримку. Дякую за все, що Ти для мене робиш. Я Тобі довіряю. Амінь. Друже, пошир це відео і підпишись на канал.